Кусючий мороз ще не привід прикладатися до чарки. Медики кажуть, люди, що опиняються в лікарнях з обмороженнями і травмами, отриманими в ожеледицю, найчастіше бувають напідпитку. Від міцних напоїв на морозі гаряче лише перший час. Далі настає зворотній ефект, тож зігріватися краще звичайним чаєм. Лікарі пояснюють, ефект тепла, що виникає внаслідок розширення судин після вживання алкоголю, насправді призводить до його втрати. А спазм периферійних капілярів, який настає трохи пізніше, погіршує кровообіг у кінцівках, що суттєво збільшує ризик обмороження. А все тому, що спиртне порушує функції головного мозку.
А значит, страдает терморегуляция, страдает регуляция артериального давления, частоты сердечных сокращений. Все это приводит к тому, что человек быстрее охлаждается и быстрее заболевает, быстрее простужается, чаще отмораживает конечности.
Перехилити чарчину люблять зимові рибалки і ті, хто довго працює на морозі. Втім, більшість людей рятуються від холоду в інший спосіб.
Двигаться побольше, <laughs> поактивней.
Теплее одеваться.
Ну да, это однозначно, однозначно.
Тепло одет, как бы не холодно.
Правильний одяг – наш головний захисник від морозу, зазначають лікарі. Взуття має бути на товстій підошві і мати утеплювач. А ось замість одного товстого светра ліпше вдягти кілька тонших. Багатошаровість краще утримує тепле повітря. Крім того, в холодні дні варто віддавати перевагу більш калорійному харчуванню.
В зимнюю погоду, вот такую, когда неинтенсивная такая мышечная деятельность, то у нас жиры используются как основной источник энергии. Одежда, так, психологически, чтобы ты был готов. А физически тоже надо быть закаленным. Вот видите, мы здесь купаемся в этой проруби.
Загартування – це те, що допомагає стати менш чутливим до холоду. Пані Лідія купається в ополонці вже 7 років. Нині вона не боїться морозу.
Помогает здорово. То есть я вообще стала такая хладоустойчивая. Вот, правда, минус есть. Летом жарко. Да, а зимой классно. Я в квартире, у нас в любую погоду открыты форточки и хожу в летней футболке. Вот. Но зато летом без кондиционера жить нельзя.
Втім, хоч яка загартована людина, довго перебувати на морозі все одно не слід. Якщо, наприклад, працювати доводиться на вулиці, кожні кілька годин необхідно заходити в приміщення, щоб як слід відігрітися. Юлія Шост, Василь Дендін, новини UBR.